Якщо ми регулярно приймаємо продукти, в яких може міститися ця речовина, або приймаємо харчові добавки фосфатидилсерину, це може допомогти вам уникнути розвитку хвороби Альцгеймера, також синдрому дефіциту уваги або СДУГ, і також ця речовина протидіє депресії та стресу. Уявимо такий приклад. Раніше ваші думки плуталися, ви не могли зосередитися на чомусь конкретному, у вас була якась метушливість. Приймаючи цю речовину, ви більш концентровані, ви більш зосереджені, вам легше розподіляти ваші справи по блокам і їх поступово виконувати. А ще вам легше засинати і ви висипаєтеся. В яких продуктах міститься фосфатидилсерин? Це, звісно, соєві боби. Вони містять найбільше цієї речовини, а також яйця, морепродукти, зокрема риба і навіть капуста. Найбільше фосфатидилсерину міститься в БАД соєвий лецитин. Якщо ви приймаєте БАД соєвий лецитин принаймні 200-400 мг на день, ви підтримуєте на належному рівні фосфатидилсерин. І значить, мозок ваш працює більш активніше, ви краще запам'ятовуєте і можете вчасно розслабитися і заснути.